Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, яким ми бізнесом займаємося у Канаді, будучи іммігрантами. Ми сьогодні покажемо вам, що саме ми виробляємо, а також як ви можете також заробляти з такого бізнесу, навіть якщо ви не в Канаді, якщо ви в будь-якій точці світу.
Бізнес ми ведемо ось цей конкретно з двадцять третього року. І зараз ми в деталях вам покажемо, розкажемо. В основному наші продукти – це різний декор в дитячу кімнату, в принципі, це настінний декор. І різноманітний декор із дерева і різних інших матеріалів, які ми вирізаємо, фарбуємо, багато різних дизайнів є. І це кастомний декор, тобто люди замовляють зазвичай це з іменами, клієнт вибирав всі кольори, вибирав, які там мають бути елементи і так далі, тому подібне. Така декорація, вона може варіюватися там від ста доларів і там чотириста, п'ятсот і, в принципі, більше. Все залежить від важкості цього, цього декору.
Ну, конкретно ось цей знак десь, здається, під чотириста доларів.
Да, щось таке, да. Ми використовуємо Ч П У, це наш основний інструмент е, роботи. Е, ми на ньому розрізаємо різні матеріали, гравіруємо різні матеріали.
З якими ми матеріалами працюємо?
Так, в основному ми працюємо із фанерою, е, Д В П, Д С П, ну і акрил. Ще ми використовуємо ось тут акрил. Фанеру, яку ми просто поліруємо і фарбуємо.
Я- яка товщина матеріалу? Багато хто запитує.
В основному це три і п'ять міліметрів, три, п'ять, шість міліметрів фанери. Наш декор, він має таку трохи ефект три D, в декілька слоїв фарбуємо і клеїмо деталі одну на одну, і воно має більш такий три D, більш преміально виглядає, чим просто плоска якась. Да, на жаль, зараз ми всі відправки зробили, у нас тільки оцей... Е...
Ну, він такий трохи рельєфний, як ви бачите.
Ну, це, до речі, не найкращий е, приклад, да.
Приклад.
Це ще досить такий плоский дизайн. Е, взагалі, чого такий бізнес може бути цікавий іммігранту і взагалі, чого він був цікавий нам? Тому що ми коли сюди приїхали, ну, особливо я, у мене не було англійської мови взагалі, але я хотів якийсь бізнес. Да? І все, що я пробував, є різні бізнеси, де потрібно спілкуватися з клієнтом на англійській, це все не спрацьовувало, тому що моя англійська була погана. І із-за цього я вибрав бізнес, де потрібно мінімум спілкуватися з клієнтами, де продажі робляться за тебе, а ти займаєшся, наприклад, тільки виготовленням. Тому наша бізнес-модель, вона влаштована так, що ми продаємо кастомні товари, продаємо їх на маркетплейсах. Тобто маркетплейси роблять всю роботу по продажам, а ми тільки, ну, трохи спілкуємося з клієнтами, звичайно, але це дуже мало і це дуже легко для любого іммігранта. І основа, це наші, основа нашого бізнесу – це цікаві різні ідеї, цікаві різні дизайни і, звичайно, деяка робота з маркетплейсами, щоб це просувалося і показувалося, рекламувалося там. Які важкі моменти – це в тому, що потрібно, по-перше, якось виділитись на ринку, да? Продавати цікавий класний продукт. Тобто потрібно дуже багато вкладуватись в класний дизайн, тому що тут на ринку декорацій все грає красота. Чим краще ви це зробите, чим краще ви візерунок, дизайн підберете, тим краще у вас будуть продажі. Друга сторона, Цього бізнесу — це те, що потрібно купляти обладнання. Наприклад, оця машина, вона коштує там двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів. Тільки просто одна машина лазерна, щоб її купити. А є ще там всяке обладнання до неї, фільтрація, витяжки і так далі. Тобто ви можете потратити там тридцять і сорок тисяч доларів на обладнання. І що, ну, це не дуже цікаво, да? Особливо, коли ти запускаєш бізнес і в тебе ще дуже мало продажів. Ну і третє, що важко в цьому бізнесі, це тратити бабки, тому що бабок так багато, що ми просто не знаємо, вже геліки собі купили. Ну, багато хто думає, що, ну, що ви там продаєте, якісь дерев'яшки там пофарбовані, да, і склеєні і так далі. Це несерйозно, чи це там скільки на цьому можна заробити. Ну, ви до цього можете відноситись по-різному, да, ви можете а, робити маленький магазин, якийсь маленький асортимент, і це у вас буде маленький бізнес, який вам буде приносити п'ятсот доларів в місяць. Да, це можливо. Без, без ваших взагалі зусиль це реально може приносити вам там п'ятсот, шістсот, сімсот доларів в місяць. І ви цьому будете приділяти п'ять-десять хвилин в день, можливо, це навіть максимум. Але ви можете також збудувати великий бренд. Навіть українських брендів є багато, які продають, ми продаємо на Etsy, на Амазоні, які продають в місяць на мільйони доларів. Мільйони доларів. Тому е, і продають такі ж самі дерев'яшки пофарбовані. Точно те ж саме, просто продають.
Busy Puzzle називається компанія.
Да, Busy Puzzle, Enjoy the Wood, які карти, наприклад, роблять. Да. Це також фанера пофарбована в різні, в різні кольори і склеєна просто в карту. Тому а, тут все залежить від вас, як ви хочете, що ви з цього хочете. Ви хочете маленький бізнесець, такий, який е, без ваших зусиль буде приносити вам там п'ятсот сімсот доларів в місяць, чи ви дійсно хочете будувати якийсь свій бренд і продавати багато, і продавати, можливо, навіть на мільйони доларів з часом. Це все можливо.
Дивіться, якщо вас зацікавив цей бізнес, то вам зовсім не обов'язково проходити такий самий довгий і складний шлях, який пройшли ми. Вам не потрібно вкладати там тридцять-сорок тисяч доларів, ризикувати, вчитися технології виробництва і так далі. Ми можемо взяти частину виробництва на себе, а ви можете займатися тільки продажами товарів. Зараз ми вже працюємо більш ніж з тридцяти різними партнерами з України, з Канади, зі США. В основному це українці, які продають наші товари на різних маркетплейсах, таких як Etsy, eBay, Facebook Marketplace та інших. Також в Інстаграмі продають наші товари. І е, вам все, що вам потрібно робити, це просто наповнювати магазин, займатися перепискою з клієнтами і заробляти комісійну винагороду від продажів. А виробництво товарів і відправку клієнтам беремо на себе ми.
Да, і коли ми кажемо продавати наші товари, не подумайте, що ви будете продавати точно те, що продаємо ми. Ви будете продавати товари з нашої категорії. Це те, що ми можемо виготовляти, але ваші товари будуть унікальні, тому що ми продаємо настінний декор і, в принципі, різний декор, не тільки настінний, Е, і він відрізняється дизайнами. Тобто у вас будуть зовсім інші дизайни. Тобто ви, наприклад, можете продавати якось той знак, який я вам показував, також можете продавати ось такий знак, да, з автомобілем, там, з кастомним автомобілем, з іменами.
Він може бути пофарбований або з морілкою коричневою, різні.
Да, да. І, і це буде зовсім інший дизайн. Ви можете продавати ось такі типу картини. Да? Ну, <laughs> це не найкращий приклад, але е, різний декор, е, який ми, е, ми можемо виготовляти на нашому виробництві. Це може бути як декор для дитячої кімнати, так і для гаража, так і просто в кімнату якесь велике пано гарне в, з багатими слоями, яке буде дуже дорого виглядати, і воно буде коштувати там тисячу доларів одне пано. І ми не будемо з вами конкурувати, тому що в декорі конкурують по дизайну, а не по категорії.
Як працює партнерська програма? Перше, ви відкриваєте Etsy магазин або там Facebook Marketplace, або все разом. Створюєте за допомогою штучного інтелекту дизайни собі, фотографії. Про це все ми також розкажемо, як це все створити, ви не переживайте. І е, далі, після того, як ви отримуєте замовлення, наприклад, на Etsy за сто п'ятдесят доларів, представимо, що ви продали настінний знак за сто п'ятдесят доларів, ви йдете на наш сайт і перезамовляєте у нас його по оптовій партнерській ціні і заробляєте там приблизно, ну, двадцять-тридцять доларів з продажі. Це просто як приклад, там е, комісійні залежать від, як від вашої націнки, так і від товару. Комісійні можуть бути там від десяти доларів до навіть там ста доларів, якщо ви, наприклад, продали знак з націнкою сто доларів на Facebook Marketplace. Ми записали безкоштовний курс. Там покроково розказаний весь процес, починаючи з вибору товару, потім створення фотографій, описів, всього, що потрібно за допомогою штучного інтелекту, як це все викладати на Marketplace, як відкрити магазин Etsy та багато-багато іншого. Тобто весь процес від А до Я там розписаний, і ви можете, просто продивившись цей курс, за два тижні вже відкрити свій Etsy магазин і почати вже продавати наші продукти і заробляти. Як я вже казав, з нами зараз працює більше тридцяти партнерів, і ми не знаємо ні одного партнера, який би запустив магазин і там через місяць не мав продажів. Тобто таких партнерів у нас поки що не було. Цей бізнес добрий тим, що ви можете мати різний бюджет. Тобто ви можете мати всього-навсього п'ятнадцять доларів і запустити цей бізнес, і ви можете мати півтори тисячі доларів і також запустити цей бізнес. Просто як чим більше у вас бюджет, тим швидше ви вийдете на якийсь певний об'єм е, прибутку. Якщо у вас є тільки п'ятнадцять доларів, ну це можна сказати без вкладень, то е, цей бюджет у вас піде на відкриття Etsy магазину, бо Etsy магазин відкрити коштує п'ятнадцять доларів і все. В принципі, далі ви все можете безкоштовно створити за допомогою там чату джі пі ті, е, створити всі фотографії, описи, викласти це все і почати продавати. Тобто це реально можна майже без вкладень зробити. Якщо у вас є там двісті-триста доларів, ви е, також е, відкриваєте Etsy магазин, створюєте різні дизайни, але за допомогою вашого бюджету ви можете прискоритись, ви можете вкласти цей бюджет в рекламу, швидше е, розкачати ваш магазин, і ви просто швидше е, розкачаєте прибуток. Е, переходьте за посиланням е, під цим відео у Telegram, і в цій Telegram-групі е, є наш безкоштовний курс, є більш детально там прайс, Які конкретно ми зараз продукти вам пропонуємо і взагалі як почати співробітництво з нами.
Багато, напевно, знає взагалі, що таке бізнес на Amazon і на маркетплейсах тут в Америці. І, напевно, чули, що там потрібно там п'ятдесят тисяч доларів, щоб закупити мінімальну партію. Ми, в принципі, теж це все розуміємо і знаємо, як це працює. Але ми не вибрали цей шлях, тому що він дуже тернистий, дуже конкурентний, дуже багато грошей, вкладень, і не факт, що ви будете мати класний результат. Чому ми вибрали кастомні продукти? Тому що в кастомних продуктах набагато легше запустити бізнес. Ви конкуруєте з меншою кількістю людей, ви не конкуруєте з китайцями, з індусами, які продають просто за копійки, і дідька зна звідки і так далі. Тому що кастомні продукти не заказують з Китаю. Це дуже важко зробити, це майже неможливо. Всі заказують у місцевих виробників, і це раз. По-друге, набагато легше конкурувати, тому що ви можете створити якийсь дизайн, і цей дизайн буде унікальний. Ви будете один, хто його продає. Тобто у нас є приклади магазинів на Etsy, в яких є там один, в них там сто дизайнів, але один дизайн наскільки класно зайшов, що це може бути в місяць там тисяча продаж цього дизайну. І люди заробляють просто десятки тисяч доларів просто на одному дизайні, на кастомному дизайні, який вони створили. Якби ми продавали щось з Китаю, це було б набагато-набагато важче. Тому, якщо ви хочете легкий старт в цьому бізнесі, кастомні продукти – це один із ключових факторів е- простоти запуску цього бізнесу.
Також часто запитують, а чому ви самі не продаєте?
Да, у вас що, бізнес не йде, да? Для чого ви партнерів шукаєте?
Да. Дивіться, по-перше, ми продаємо. У нас є багато своїх магазинів, проте ми зрозуміли, що цей ринок настільки величезний, що навіть зі своїми магазинами ми не можемо охопити навіть якусь значну долю ринку. І щоб масштабувати, щоб збільшити продажі, ми готові ділитися прибутком з партнерами. Чим більше партнерів з нами будуть працювати, тим більше вони будуть привносити якісь свої ідеї, якісь свої унікальні дизайни, підхід, там, клієнтоорієнтованість, роботу індивідуально з клієнтом, тому що це також важливо в цьому бізнесі. Переписка, там, індивідуальний підхід. І навіть якщо ви не знаєте англійської, це не проблема, з чатом джі пі ті це досить легко робиться.
Да, зараз всі знають англійську.
Так, тому, е, тому
Це, знаєте, я, я ще тебе переб'ю, є такий принцип, а, тобто бізнес можна робити, можна сказати, по двом принципам. Перший принцип – це коли це тільки твій бізнес, і ти отримуєш там дев'яносто відсотків від, знаєте, від ста тисяч, ти, <laughs> тобто є дві моделі, ти від ста тисяч отримуєш дев'яносто відсотків, і все це твоя, твій прибуток, або від десяти мільйонів ти отримуєш там тільки п'ятнадцять-двадцять відсотків, да?
від ста тисяч.
І в еквіваленті грошей ти будеш заробляти, звичайно, більше, там, де ніби неочевидно, ніби менший процент, але просто із-за того, що багато продажів, ти заробляєш більше. І ми вибрали шлях, коли ми не хочемо розвивати одну компанію, свій якийсь бренд, ми хочемо цей бренд будувати на партнерстві з вами, щоб у нас було багато партнерів, ми допомагали вам робити продажі, ви будували свої бренди, свої бізнеси, а ми були вашими виробничими партнерами, упрощали вам життя, щоб ви тільки створювали щось класне, спілкувалися з клієнтами і не займалися якимись виробничими сложностями е- і так далі, і тому подібне. Е- тому ми вибрали цей шлях і ми притримуємося його.
Е, так, дивіться, і е, Е, Зараз е, світ рухається в тому напрямку, що кожен е, на чомусь спеціалізується. І е, ми подумали, що е, у нас є багато ідей перевірених, які ми вже знаємо, що продаються. У нас є виробнича лінія, у нас є розуміння, як це все виробляти і відправляти. То чому би нам не е, запропонувати партнерство багатьом українцям, які знаходяться е, як в Україні, так і в еміграції, там в Канаді, в С Ш А, е, в Європі, там в інших куточках світу. Чому би нам не дати мож- можливість також разом з нами запустити бізнес, заробляти віддалено, при цьому е, будучи максимально мобільними, максимально не прив'язаними там до якогось місця чи до виробництва. Е, Якщо ми вже це виробляємо, то для чого вам ще відкривати таке ж виробництво? Займайтесь тільки продажами, і ми будемо заробляти разом з вами набагато більше, чим якби ми просто були окремо і кожен е, працював тільки на свій бізнес. До зустрічі, чекаємо вас.